І з нами на зв'язку Михайло ЛЮКСІКОВ, головний редактор порталу «Мілітарний». Власне, з ним поговоримо про цей довгий, тобто не довгий, а товстий «Нептун». Власне, що він може вражати, на який він орієнтований цілі, на що він схожий, можливо, з прикладів російського озброєння, західного озброєння. Пане Михайло, ми вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день.
Отже, ну, бачите, нова ракета, вона отримала одразу назву «Пузатий Нептун», очевидно, через ці... А от, і до речі, що це? Бачите, є припущення, що це додаткові паливні баки, відповідно, щоб подовжити відстань удару цієї ракети. А насправді що це? Це так і є?
Ну, певно, це, скоріше за все, так і є, адже конструкційно такий варіант, можна сказати, найпростіший для збільшення паливних баків не лише для збільшення дальності, але ми розуміємо, наприклад, що при збільшенні бойової частини вона займає внутрішній простір, і він може, скажімо так, забиратися в простору паливних баків. Тобто це може бути як і збільшення дальності при тій самій бойовій частині, так само і збільшення збереження дальності при збільшенні бойової частини ракети. Тобто два таких наймовірних варіанти.
Добре, тоді, оскільки там є от такі додаткові, скажімо, паливні баки, відповідно, чи з такими розмірами вона може увійти в пускову? Це я до того веду, що а звідки вона може запускатися? Це повітряний запуск чи наземний запуск? На що тут орієнтована?
Ну, станом на зараз відомо про наземні пуски. Ви вже назвали сьогодні уніфіковану пускову установку, яка використовується для запуску. Вона побудована на автомобільному шасі, одночасно може нести 4 ракети, які запускаються по черзі. Тобто це їх демонструвалися на ці пускові установки на параді до Дня Незалежності в 2021 році. Тобто їх візуальний вигляд відомий. Стосовно, чи вона чи зможе нести безпосередньо в такій версії ракету, певно, що так, тому що ми знаємо, що крила складні в транспортному положенні, і при виході з транспортно-пускового контейнера вони розкриваються. Ну, скоріш за все, якраз розмір цих, скажімо так, випуклостей і відповідає внутрішньому габариту пускового контейнера.
Добре, пане Михайло, дивіться, у нас є ще історія з ракетами «Фламінго». А так, там взагалі характеристики 1150 кілограм вибухівки, 3000 кілометрів відстань ураження, ну, тобто так, політ на 3000 кілометрів, теж запуск з наземної платформи. В чому різниця тоді між Нептуном і Фламінго? Чому, власне, ми не концентруємося на чомусь одному і об'єднуємо там, скажімо, команди професіоналів і фахівців, а розпиляємося, наприклад, на ті ж Нептуни, на Фламінго? Ну, от в росіян є Іскандер, як основний їхній такий наземний засіб, так? От вони його і юзають.
Ну, насправді Іскандер – це назва теж, можна сказати, узагальнена, тому що є дві основні версії – це Іскандер М і Іскандер К. Відповідно, М – це для запуску балістичних ракет, не буду називати індекси, там декілька індексів ракет, і крилатих ракет. Відповідно, ну, Іскандер К для запуску крилатих ракет. Ті, що говоримо про крилаті ракети, це так само їх відомо три версії: 9М927, 9М928, 929 відповідно. Фактично це є, можна сказати, подальшим розвитком або адаптацією ракети «Калібр» <clears throat> під наземну пускову установку. Щось схоже ми можемо бачити, наприклад, в американців, коли вони свій «Томагавк» зараз адаптують під наземну мобільну пускову установку. Тобто це фактично комірка комплексу МК-41 адаптована під наземну пускову установку, скажімо так. Тобто в росіян це Іскандер доволі узагальнено, тобто є як мінімум дві загальні версії, плюс самі балістичні ракети мають теж певні між собою відмінності, і як і крилаті. Хоча загально це, в принципі, ну, можна сказати, дві основні гілки. Стосовно того, чого Україна не адаптує, тут потрібно розуміти, що ракета Р-360 комплексу «Нептун» – це виріб, який вже, скажімо так, розробляється понад 10 років і після початку широкомасштабного вторгнення активно модернізується і розвивається.
Ну, а... Угу.
Як ми бачимо, вже тільки за останні 2 місяці побачили ще дві візуальні, ну, дві версії, які можна відрізнити візуально. А вперше про нього ще заявили в 12-му чи в 13-му році ще тогочасним міністром оборони. А що ж стосується FP5 «Фламінго», то це, скажімо так, ракета воєнного часу, створена по популярній в 50-х, 60-х роках аеродинамічній схемі, на сучасних технологічних можливостях, що спрощує її виробництво, має як свої плюси, так і свої мінуси, скажімо так.
Добре, тоді які цілі можуть вражати Нептуни, зокрема оцей так званий пузатий Нептун, так? Проти чого його можуть використовувати? Бо, бачите, на початку Нептун взагалі це протикорабельна ракета. І були враження кораблями, потопили ними крейсер «Москва», але потім були враження Нептунами і не тільки кораблів, а й наземних об'єктів. То пузатий Нептун для чого? Для бункерів?
Тут потрібно, скажімо так, знати більше про нього деталі, адже відмінність протикорабельної версії від по наземним цілям – це наявність радіолокаційної станції, яка дозволяє виявляти надводні цілі і з подальшим їх ураженням. Відповідно, якщо ми говоримо про довгий Нептун, то потреби, які безпосередньо розроблені для ураження наземних цілей, то наявність там радіолокаційних станцій не потрібна. Тобто, що це за версія, чи є там, чи це як подальший розвиток протикорабельного варіанту, чи це проміжний варіант між протикорабельною і наземну, проти наземного варіанту, скажімо так. Це, ну, тобто зараз замало деталей, щоб уточнити. Проте, ну, очевидно, що або, скажімо так, або надводні цілі, або наземні, тобто одне з двох.
Зрозуміли. І ще такий момент. Ну, ми ж бачимо, там Фламінго, наприклад, отримало певне таке ну, визнання, так? І зараз у нас є співпраця з міжнародними партнерами щодо підтримки виготовлення, щодо можливого відкриття навіть заводу не на території України, щоб виготовляти ці ракети. І там дехто навіть порівнював їх з томагавками і казали, що вони по своїм характеристикам томагавки переважають. Чому такої цікавості нема до Нептунів? Чому нам, ну, наприклад, жодна країна не запропонувала, сказала: слухайте, давайте у нас робіть ці Нептуни, вони прикольні, вони цікаві. Ми ще й з радістю потім, коли війна закінчиться, у вас ще купимо з десятків три таких комплексів.
Можливо, просто не все озвучується, раз його показують, демонструють іноземним делегаціям. Можливо, так вже таке відбувається, або такий інтерес є, проте не озвучується з безпекових питань.
Теж цікаво, теж може бути. До речі, і в цілому Нептун ми бачимо, що насправді десь така покрита, знаєте, таємничим ореолом, таким туманом, так би мовити, війни. А чому так? Ну, насправді, от це наостанок питання буде. Це ракета, яка дійсно розроблялася ще до війни, ще потрапила на озброєння до нас до війни. Але потім якось так навколо неї якісь і скандали були, і, кажу, такий от таємничий ореол якийсь такий, о, Нептун, ніхто його не бачив, тільки на фото.
Ну, тому що, скажімо так, його розробник відомий, де він знаходиться, так само публічно відомо. Можливо, це все, ну, точніше, це все потрібно пов'язувати з тим, що до початку широкомасштабної російської агресії це була, скажімо так, відкрита інформація, а зараз вже це, так скажімо так, як чутливо з безпекових питань, і через це зайвий раз про неї, ну, про нього не згадують.
Зрозуміли. Пане Михайло, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Михайло ЛЮКСІКОВ, головний редактор порталу «Мілітарний», щойно був з нами на зв'язку. Поговорили ми про наші ракетні озброєння, зокрема про пузатого Нептуна, і не тільки, і про те, як ці ракети можуть застосовуватися, наскільки далеко можуть летіти і перспективи розвитку ракетобудування в Україні.